Розв'язавши окупаційну війну, Російська Федерація ставила перед собою стратегічну мету за кілька днів ліквідувати українську державність. Це стратегічне завдання їм не вдалося, і вони направду потрапили у стратегічну пастку своїх воєнно-технологічних можливостей. Практично на 80-90% підірваний їхній ракетний нестратегічний потенціал, і навіть попри те, що вони були першою країною у світі за запасами артилерійських стволів і боєприпасами до них, навіть тут у них відчувається серйозний голод. Саме тому Російська Федерація вдалася до пошуку союзників, особливо в частині постачання зброї. І, на жаль, деякі результати у них у цьому напрямку є. Іран, як велика релігійна тиранія, погодився допомагати Російській Федерації у першу чергу безпілотниками Шахед-131, 136, які показали себе доволі ефективно. Разом з тим, на цю хвилину далі, ніж у цьому напрямку, вони не просунулися. Можуть збирати в межах до 50 одиниць на місяць, можливо 70, але це не той потенціал, котрий дозволяв би Російській Федерації говорити про якийсь перелом у якості озброєння. Так, Іран побудував, попри те, що перебуває під санкціями, доволі потужний і якісний воєнно-промисловий комплекс. Хоча насправді це ніщо інше, як довгі китайські вуха. Вони мають доволі непогані балістичні ракети Фатех-110 і Зульфікар, такий собі аналог іскандерів, котрі можуть завдавати ураження від 400 до 700 кілометрів і мають доволі важку бойову частину від 500 до 600 кілограмів. Також мають доволі непогану ракету оперативно-стратегічного значення Шахаб-3, яка також є нічим іншим, як продовженням китайської розробки Дунфен-21. Може завдавати уражень від 1,5 до 2,5 тисяч кілометрів та має як роздільні боєголовки, так і важку однотонну бойову частину. Чи росіяни працюють над тим, щоб отримати це озброєння? Однозначно так. Однак поки що результатів не досягли, бо направду все залежить виключно від Китаю. Тільки китайці можуть санкціонувати передавання такої зброї. Китай на цю хвилину, з огляду на те, що дуже серйозно думає про свою економіку, він умонтований у світові процеси на 80% і 46 трильйонів євроатлантичного світу ВВП дуже сумнівно міняється на 1,5 трильйона Російської Федерації, хоча Росія і так стала на шлях вассалітету відносно Китаю. Отже, мало імовірно, що Іран без дозволу Китаю передасть свої як оперативно-тактичні, так і стратегічні комплекси. Десь є у просторі інформація, що, мовляв, іранці надають до 300 тисяч артилерійських боєприпасів на день. Це На місяць. Це неймовірно величезна сума, і вкрай сумнівно, що саме так відбувається. Скоріш за все, це інформаційно-психологічна операція, а росіяни тут майстри, щоб здійснювати тиск у першу чергу на українське населення. Допускаємо, що в частині бронежилетів, касок і ще якогось тактичного спорядження, і навіть стрілецьких боєприпасів до автоматів Калашнікова є якийсь певний рух з боку Ірану, але він не в таких масштабах, який би міг задовольнити потреби російської армії. В протилежному випадку ми би направду відчули серйозний тиск на лінії фронту, а вже би навіть знаходили маркування іракських боєприпасів, іранських боєприпасів. Поки що такого немає. Сподіваємося, що до цієї точки і не дійде.